Розв'язати рівняння. Підкореневі вирази мають бути невід'ємними, тобто х мінус а більше рівне 0 і х плюс 2 також більше рівне 0. Х більше рівне а, х більше рівне мінус 2. Далі піднесемо до квадрату. В такому виді, як у нас записане рівняння, до квадрату можна спокійно підносити, тому що зліва у нас число невід'ємне і 3 також число додатнє. Отже, підносимо до квадрату за формулою квадрата двочлена. Квадрат першого – це х мінус а. Не забуваємо подвоєний добуток корінь з х мінус а на корінь з х плюс 2. Далі квадрат цього х плюс 2 і дорівнює 9. Рівняння має корені, тому ми вираз з коренями виділяємо окремо, залишаємо зліва, все переносимо вправо. Отже, 2 кореня з х мінус а на корінь з х плюс 2 дорівнює 9. Далі х і х 2х, значить мінус 2х, мінус 2 і плюс а. 2 корінь з х мінус а на корінь з х плюс 2 дорівнює 7 мінус 2х плюс а. Ось таке рівняння. Далі ми запишемо, що так як зліва у нас число невід'ємне, то вираз 7 мінус 2х і плюс а має бути більше рівне 0. Звідси знайдемо х. Мінус 2х більше рівне мінус 7 мінус а. Х менше рівне, ми ділимо на від'ємне число мінус 2. Це буде мінус 7 мінус а на мінус 2. Або можемо записати, що х менше рівне, от я випишу, скоротимо на мінус одиницю чисельник і знаменник, буде 7 плюс а, що ділиться на 2. Це ще одна умова для х. І тоді знову підносимо до квадрату 4х мінус а, х плюс 2 дорівнює. Тут тричлен підносимо до квадрату. Спочатку підносимо до квадрату кожен з виразів з доданків 49 плюс 4х в квадраті плюс а в квадраті. Потім всі можливі подвійні добутки. Отже, мінус 28х перемножили подвійний добуток. Далі це з цим плюс 14а і тут мінус 4ах.
Відкриваємо тут дужки. 4х в квадраті плюс 2х мінус ах мінус 2а. 49 плюс 4х в квадраті плюс а в квадраті мінус 28х плюс 14а мінус 4ах. Відкриваємо дужки. Уважно дивимося. При переносі знищується. Далі мінус 4ах і тут мінус 4ах також знищилися. Ну, поки що все, напевне. Отже, з х все переносимо вліво. 8х і тут плюс 28х дорівнює. Числа вправо. Що ми маємо з чисел? 49 плюс а в квадраті плюс 14а і плюс 8а. Тобто 8х плюс 28х це буде 36х дорівнює. Тут а в квадраті плюс 14 плюс 22а плюс 22а плюс 49. І для того, щоб знайти х, ми просто поділимо а в квадраті плюс 22а плюс 49 на 36. Таким чином ми знайшли корінь нашого рівняння. Але для того, щоб він дійсно був коренем, потрібно, щоб виконуватись ось ці три умови. І ми маємо визначатися з цими умовами. Таким чином, ну, наприклад, я візьму цю другу умову, запишу, що а в квадраті плюс 22а і плюс 49 на 36 має бути менше рівне, ніж 7 плюс а на 2. Так як в чисельнику тут числа, ми можемо помножити зліва і справа, наприклад, на 36. Тут скоротиться, тут також. І в результаті ми запишемо, що а в квадраті плюс 22а плюс 49 менше рівне 18 множимо на 7, 126 плюс 18а.
Переносимо, що ми маємо а в квадраті. Далі 22 відняти 18 плюс 4а і мінус 126 віднімаємо 49, будемо мати 77. Ось така нерівність. Знайдемо розв'язки відповідного рівняння а у квадраті плюс 4а мінус 77 дорівнює 0. Це числа, напевне, 11 і 7. Тільки розставимо знаки так, щоб їх сума була мінус 4, тобто мінус 11 і 7. Виставимо ці значення на числовій осі мінус 11 і 7, зафарбовані точки, і будемо мати знаки, і нам потрібен знак менше нуля, тобто проміжок буде від мінус 11 до 7, там і там включно. Це ми розв'язали, використали ось цю умову. Далі х більше рівне мінус 2. Ну, будемо розв'язувати а в квадраті плюс 22а плюс 49 на 36 більше рівне мінус 2. Знов домножу на 36 і будемо мати, що а в квадраті плюс 22а плюс 49 більше рівне мінус 72. Відповідно, а у квадраті плюс 22а плюс 121 більше рівне нуля. А це формула. Це а плюс 11 до квадрату більше рівне нуля. Ну, напевне, така нерівність виконується завжди, тому що квадрат більше рівне нуля завжди. Тобто ця умова, що х більше рівне мінус 2, є завжди виконується для нашого значення х. Залишається, що х більше рівне ще, ніж а. Ще одна умова, яку ми маємо розглянути. Розглянемо. Х у нас а в квадраті плюс 22а плюс 49 на 36 більше рівне, ніж а. Знов домножаємо на 36 ліву і праву частину, а в квадраті плюс 22а плюс 49 більше рівне 36а.
Тому а у квадраті мінус 14а плюс 49 більше рівне 0. Ну, знову ж таки, це а мінус 7 до квадрату, і воно більше рівне 0 завжди. Тобто ця нерівність виконується також завжди. Таким чином, ми маємо розв'язки нашого рівняння, які виражаються ось таким виразом, тільки при умові, що а належить проміжку від мінус 11 до 7, і там, і там включно. І тут уже ми можемо шукати, наприклад, найменше ціле а, яке дорівнює мінус 11, найбільше ціле а, яке дорівнює 7. Якщо потрібно, шукати суму цілих значень параметра а, при яких рівняння має розв'язки. Тобто вже в залежності від запитання ми даємо відповідну відповідь.